Ми гуляємо по нашій тут місцевості, роздивляємося різні квіти, збираємо шишечки. Мариха вже щось знайшла. Упс, Нікітка, вибачай.
Окей.
Зараз підемо.
Ну, і нас.
Так, головне, коли тут гуляєш, не нахвататися кліщів, бо тут їх ого-го, як багатенько.
Дофіга. Дофіга.
<laughs> Так.
Красиві маленькі сосни.
А, де? Покажи.
Ну, ялинки ось малесенькі.
А, ростуть.
Молодесенькі.
Так.
Головне, щоб тут медведі не ходили.
Ведмеді, щоб не були, ну да, бажано. <laughs>
Бо це ж ліс все-таки.
Кажуть, тут є лисички у нас в лісі.
Ну тут,
Так, лисиці, олені. І хто ще? Не знаю.
от, наприклад, метелики.
Ще на когось казали. Так, метелик.
Метеликів багато тут.
Головне, щоб ми тут медведь я не побачив.
Ні, ведмедики тут не ходять.
Ну це і добре. Лисички кусають.
Але треба було одягнути кепочки.
Лисички кусаються.
Бо щось ми... Да, щось ми вийшли тут. Так.
Типа, ну, лисичка була в вольєрчику.
Що там кричить?
Сидить десь високо на гілці, кричить.
Короче, я хочу сказати, що сюди прикольно.
Каже зайка.
Там був такий центр, де там ще був зоопарк невеличкий, ну, теж з кришею там і стінами. І там була лисичка в вольєрі.
Ну, цікаво, що це таке.
І люди навіть до неї заходили. Це в Ютубі.
У вольєр до лисички?
І вона не кусалась.
То, значить, добра була лисичка.
Угу. Та я ще ніколи не бачила лисичку.
І я не бачила. Ну, в зоопарку бачила, а так вживу не бачила.
Та, мабуть, якісь ворота тут були.
А я вроді би не бачила лисичку в зоопарку.
Що кажеш?
Кажу, мабуть, там ворота якісь були, або ще щось. То камінь, як наче з фіксатором таких, знаєш, металевих воріт.
Можливо.
Мам, навіть у одних людей живе лисичка.
Та можуть заводити. Чи довго ще йтимем, та ми чи тільки вийшли. Ох і Мася.
Трішки погуляли, повертаємося додому. Зараз поп'ємо кавусика, потім о 12 буде обід. Так що. А далі будемо працювати, бо ще потрібно і відео робити, і поробки різні, і уроки. Завтра понеділок, тож роботи не початий край. Доброго усім раночку. Хочу відзняти вам ось таку красу. У нас всю ніч йшов дощ, і зараз трішки, дивіться, які неймовірні хмари. Йдемо ми на зупинку, щоб їхати в Сіон, і за нами кицюня.
А тут кісочка біжить
Та, біжить і біжить, уже метрів на, мабуть, 200 чи 300 за нами.
Я не думаю, що прям 200 300, не думаю.
Да, та вже багато. Біжить і біжить. Іди додомку, тут машини їздять, ти. Чудо.
Білі.
Тим паче, у нас нема що їсти, ми самі їдемо за передачкою.
Ну, такі не в Кир'ях, а в селищі.
Так.
Чи не в селищі.
Дивіться, як гарно.
Чи не в селищі, короче. Може, вона побачила у тебе рюкзак і чемодан і подумала, може, вона побачила рюкзаки і думає, що там вкусняшки.
Да. Або показує нам дорогу, каже, ви, мабуть, люди не місцеві, видно по вас понаїхавші. <laughs>
А прикинь, вона теж буде чекати автобус.
Да. То ти теж в Сіон їдеш, да? Вона, мабуть, як і ми, пропустила цей рейс минулий. <laughs>
А чому минулого? Я такого щось не пам'ятаю.
Не пам'ятаєш?
Щоб минулий рейс пропустили.
<laughs> Диви, йде, йде за нами. Тут уже хатинок немає ніяких, будиночків, нічого.
Ну, я тільки там, да.
Куди ти йдеш? Ну да, там Накс.
А прикинь, у неї будиночок в нас.
Ой, машина їде. Кицюнечка, обережно. Де? Машина об'їхала і вона знов біжить. Куди ти біжиш?
Кітя. Цікаво, насправді.
Мариша, мабуть, ми собі знайшли котика.
Тут
<laughs> Да? Ти знаєш, що ми любимо котиків? Ну, ми такі мамки, знаєш, не дуже. Взяли своїх двох, залишили на бабусю і дідуся.
А прикинь, ми його і ми кота подаримо нового друга чи подушку.
Це чудо, а не котик якийсь. Йди додому.
Та ось і там будинок. Він же не дуже.
Так, ми вже майже дійшли до нашої зупинки.
Мам, ззаді машина.
Ну, хай собі їде машинка, ми ж по обочині йдемо. Машинки тут деякі льотають прям конкретно.
Алкаші якісь літають.
<laughs> Та ні, навряд алкаші, але ті, хто любить дуже екстрим.
Заправка.
Так, а взагалі ми спускалися, он, якщо вам видно, он, бачите, оце наш Інальп.
Вот там вот домики вот такие вот.
Ось. Та, будиночки.
Я пальцем даже показал.
Так, воно не видно. І можна було б тут спуститися по, я не знаю, як, по спускам, по галявинкам. Але, якщо чесно, у нас всю ніч і півдня йшов дощ, то слизько, що капець. Так, давай переходимо дорогу і будемо чекати на наш автобус.
Як вона в нього ще їде?
Мам,
А ось дивіться, які маки тут.
мама, чекай.
Маків тут багацько, капець. Клас. Ой, я обожнюю маки. Пам'ятаєте, показували ми вам кабанчиків двох?
А тут тепер маленький замість великого.
То, да, один десь пощез,
Мабуть, я то зробила на шашлики, на барбекю.
да, другий десь пощез кабанчик.
О, це що тобі? Зато є один і другий. Один великий, один маленький.
Да. Два кабанчики. Да?
Ага.
Хрю-хрю. <laughs>
Картошки не взяла?
Ні,
І мій телефон не брав.
не брала я телефон.
А.
Кабанчик.
Кстати, обов'язково без має Майнкрафт.
Такий гарний пес. Бачиш, він охороняє всіх.
Ясно.
Бачиш, всіх оцих от Барашок і всіх цих.
Да, он який охоронець красивий.
Він охороняє, он воно що, бачиш, огородили.
Косичка.
А я думала, чому тут огорожу зробили?
Кстати, собаку я не бачив.
А це як в школі ви, да, в школу їдете, ви спускаєтесь сюди.
Клас.
Да, правда, собаку я не бачив.
Ну.
Я бачив тільки овечок.
Ой, біля нас тепер овечки пасуться. Клас. А, і козлики не тільки.
Кстати,
А що воно там кричить?
а де козлики? А, от одного козла я побачив. Козленка.
А що це таке кричить?
Ну,
Whatever's wrong gets solved. Chip, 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 chip and Dale. Rescue Rangers. Chip, chip, chip and Dale. When there's danger, no, no, it never fails. They'll find the clues and find the ways and whys and who's. Chip, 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 chip and Dale.